Вітаю, друзі! Сьогодні вашій увазі запропоную дуже незвичне, цікаве м'ясо, яке можна подати чи до святкового столу, повірте, що воно сподобається кожному, або ж приготувати на вечерю чи обід для своїх рідних. Я впевнена, що ви оціните і вам сподобається. Ну, якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною, давайте готувати разом. І як ви вже зрозуміли, ми будемо готувати курочку. Сьогодні я купила ось таке стегна або ж бедра, як правильно називається, і виймаю кісточку. Можете спростити собі завдання і придбати вже відразу філе бедра, але так трішки дешевше. Кісточки зварю смачний супчик для своїх чотирилапих друзів. Філе накриваю плівкою і злегка відбиваю. Можна, звичайно, зробити це з курячим філе, можна це, звичайно, зробити з грудинкою, але це не так смачно, чесно. Далі беру улюблену спецію до курки і сіль. Натираю кожний шматочок м'яса. Викладаю шматочок сиру камамбер або брі, будь-який сир з пліснявою, який вам подобається, та одненький в'ялений томат. У мене це домашні вялені помідори, але можна, звичайно, і придбати. Скручую щільний рулетик. Зафіксую це все зубочисткою або ж ниточкою. Ці рулети формувати досить легко і просто. Я робила із свинячою вирізкою, з курячим філе, але скажу чесно, от саме бедро – найсмачніший варіант. Зверху присиплю ще спеціями і полю цією ароматною олією із томатів, які залишились. Гарненько натру кожен рулетик. Як ви бачите, порція така виходить досить велика. Якраз одного шматочка вистачає для того, щоб подати до святкового столу, наприклад, на одну порцію. Обсмажую швом донизу на невеликій кількості олії, на великому вогні, на гарно розігрітій сковорідці. Перевертаю. Я разом з зубочистками викладаю форму для запікання і поливаю сухим вином, будь-яким. Відправляю в духовку розігріту до двохсот градусів на сорок хвилин. Через сорок хвилин виймаємо. І ось таке красиве, соковите, мега смачне і незвичне м'ясо готове. Дуже рекомендую приготувати вам такий варіант. Подивіться, наскільки соковите м'ясо всередині. Подавайте з будь-яким гарніром, з будь-яким салатом. Це буде смакувати просто ідеально. Ну, я буду сподіватися, що цей рецепт вам сподобався. Ви обов'язково підпишитесь на мою сторіночку та приготуєте і напишете в коментарях, як вам. До нових зустрічей. Готуйте. Готуйте з любов'ю і нехай у вас все буде добре.